Вітаю вас в ефірі Лтави. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці нардеп Юрій Шаповалов відповів на запитання журналістів. Міський голова Олег Бабаєв сьогодні об'їхав місто з перевіркою, а інспектори ДАІ знову взялися за безпеку руху. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв поновив об'їзди міста з метою перевірки його санітарного стану та стану благоустрою після зими. У перший день весни об'їзд міста мером розпочався з 29-ї школи, що у Крюкові.
Переїхавши через міст на правобережжя, автобус влади в першу чергу зупинився біля навчального закладу. Загальноосвітня школа номер 29 потребує значних капіталовкладень. Побудована у 1939 році, школа не знала жодного капітального ремонту, і зовнішній вигляд має жалюгідний. Профільний заступник міського голови Геннадій Музика з цього приводу одразу отримав доручення мера.
Планирую себе, пожалуйста, ее туда, ее привести в порядок. Одна школа такая страшнючая, что ужас. Замена всех окон 100%. И водостоки, крышу надо посмотреть, что там. И мы на 13-ю потратили 300 тысяч, да? В сумме, да. Ну, я думаю, в этой же сумме сюда чуть-чуть, может, меньше будет. И привести фасады, крышу, двери и так далее. Эта школа такая очень старая, хорошая школа, нужная школа, да.
Хорошая школа, нужная школа, естественно.
Керівник навчального закладу Любов Бордюх провела екскурсію для поважної комісії, яку очолив міський голова Олег Бабаєв. Його супроводжували народний депутат України Юрій Шаповалов, заступники міського голови, керівники структурних підрозділів виконкому та журналісти. Любов Бордюх показала численним гостям класні кімнати, актову та спортивні зали. В даний час у школі навчається 187 дітей. За словами директора школи, її проектна потужність складає 700 учнів. Матеріально-технічна база навчального закладу потребує оновлення.
Светильники мы поменяли, поставили вот эти лампы люминесцентные, более сохраняющие свет.
Катастрофа тут.
Міський голова Олег Бабаєв пообіцяв сприяти розвитку цієї школи. Далі обхід території району. Мабуть, рідко коли мешканцям Крюкова доводилося бачити таку чисельну кількість перевіряючих. Наскільки якісно керуюча компанія «Добробит» обслуговує крюків'ян, Олег Бабаєв вирішив з'ясувати у бабусь на лаві біля під'їзду.
Ну и как ваш дом обслуживается? Как управляющая компания обслуживает дом?
Нормально будто бы все.
Довольны сервисом? Довольны, что вот, да?
Все хорошо, топит хорошо.
А скажите, а свет какой-то горит здесь, ну, вечером?
Горит.
А где горит?
Вот это он, эти столпы.
Вот эти вот.
Да.
Я смотрю, дворик у вас более-менее чистый. Ну, конечно.
У нас дворники хорошие, хорошо убирают, да.
Убирают хорошо, да.
Убирают хорошо.
Так вы и бабушек подготовили потом.
Стараемся работать.
Мы настроились слушать, что тут не так, а тут оказывается все так аж.
Тільки з вуст мера пролунало це схвалення, як і скарги одразу знайшлися.
Давайте посмотрим сюда. Вот, вон, смотрите, фундаменты остались от гаражей, еще бог ее знает. Значит, там, наверное, десятки машин мусора, гадости, полно.
Дійсно, поблизу будинку номер 19 по вулиці Манагарова залишився фундамент, де утворили справжнє стихійне звалище.
Сколько лет вот так все валяется?
Это уже лет 20, наверное.
Да больше, значит, потому что...
Ну, Кондратенко еще. Вот. Значит, летом это тут полно мух, крыс, всякой гадости.
Хорошо, спасибо, мы увидели, будем принимать.
Ну, я был.
Мав розмову міський голова із продавцем продуктового кіоску, що розташувався поруч у дворі. Камери дівчина злякалась.
Здравствуйте, можно к вам? Тихо, тихо, тихо. Тихо. Да подожди. Тише, тише, тише. Да подожди.
Але меру все ж таки погодилась показати своє робоче місце. Олег Бабаєв переконався, що мешканці мають потребу в послугах такої торгівельної точки, особливо старенькі. Запросили до своєї оселі міського очільника і мешканці будинку номер 11 по вулиці Сербиченка. Під'їзд пару років тому ремонтувався, але неякісно. Вікна засклені погано, покрівля у під'їзді протікає.
Хочется подъезд привести в порядок, это же невозможно. В дождь, любой косой дождь, у нас лужи стоят. В снег, если снег с этой стороны, косой снег, снегом забивается это все. Идешь, вернее, батарея внизу почему-то не отапливается.
За результатами сьогоднішнього об'їзду Крюківський район отримав трієчку. Підсумовуючи огляд, міський голова Олег Бабаєв зазначив.
После зимы мы начали делать что-то, я так был приятно удивлен добробытом, только вот эти подъезды, конечно, обратите внимание.
Сейчас уже так ремонта не делают.
Точно?
Да.
Ну, возле дворов так более-менее нормально. Ну, вы же сами видите, что для этого периода времени и неплохо. Хотя должно быть лучше.
Аварійна ситуація на українських автошляхах, особливо дорожньо-транспортні пригоди за участі пасажироперевізників, викликає серйозне занепокоєння Державтоінспекції. Тому від сьогодні, з 1 березня, розпочинається цілий комплекс заходів, спрямованих на профілактику та попередження аварійності на дорогах. У Кременчуці зранку працювали 8 екіпажів ДАІ. Так, у нашому місті стартував перший етап всеукраїнського місячника. І непереливки стало не тільки порушникам дорожнього руху, а й пасажирам.
Упродовж березня Державтоінспекція планує здійснити цілий комплекс заходів, спрямованих на попередження та профілактику ДТП за участю автотранспортних засобів, що перевозять пасажирів. Роботу умовно поділили на два етапи – підготовчий та практичний.
На підготовчому етапі буде проводитися аналіз стану аварійності на території Полтавської області. Також будуть перевірятися проводитися будуть контрольні перевірки пасажироперевізників з метою Перевірки технічного стану транспортних засобів, потім відповідності документів водіїв і стан буде також перевірятися стан доріг на території Полтавської області, утримання вулично-шляхової мережі.
На практичному етапі особливу увагу приділятимуть порушенням правил дорожнього руху транспортними засобами, які перевозять пасажирів. Вже перший день відпрацювання міста дав невтішні результати. Працівники ДАІ склали 49 протоколів на водіїв, перевізників, пасажирів. Серед інших 24 протоколи були складені за порушення правил перевезення пасажирів, 12 – за відхилення від маршруту руху, 4 – на незадовільний технічний стан транспортного засобу. Покарали і керівників автотранспортних підприємств, які випустили на лінію технічно несправні автомобілі. Таких виявилося двоє. І начебто добра справа, безумовно, такі перевірки конче необхідні. Але городяни зіткнулися цього ранку з проблемою – нестачею годину пік пасажирського транспорту. Чи то народний телеграф спрацював, попереджаючи перевізників про перевірку, чи то водії маршруток несподівано захворіли. Та сьогодні для багатьох кременчужан дістатися на роботу було справою важкою. Керівник відділу транспорту та енергетики Володимир Кургаєв сьогодні на апаратній нараді пояснив це тим, що приватні перевізники дотримуються правил і перевозять тільки дозволену кількість пасажирів.
Просто очередя и заполняемость на остановках получается из-за того, что приватные перевозчики, не работники ГАИ, а приватные перевозчики работают сегодня, маршрутчики, не по понятиям, а по закону. То есть они возят положенное количество пассажиров в салоне по 2,50 и ни одного стоячего.
Та нам, на жаль, добре відомо, що свідомість у водіїв маршрутних таксі прокидається лише під час перевірок. У будь-який інший день у години пік кременчуцький транспорт переповнений, яблуку в салоні ніде впасти. І немає у цьому провини ані даїшників, ані контролюючих структур. Мабуть, час застосовувати більш жорсткі міри до водіїв-порушників правил. Тоді й аварійність на наших автошляхах зменшиться, і пасажири подорожуватимуть з комфортом і нікуди не запізнюватимуться.
Не помиляється той, хто нічого не робить. У нашому ж випадку, хто робить, той і крайній. Зокрема, Юрій Шаповалов, народний депутат України, який для представників місцевих опозиційних ЗМІ став об'єктом критики. Черговий конфлікт стався сьогодні на прес-конференції, яку нардеп влаштував для журналістів.
Від любові до ненависті один крок. Одностайність на барикадах ідейно зближує. Конфронтація робить ворогами. За часів очільництва провладним виданням «Вісник Кременчука» Юлія Билина та тодішній депутат міської ради Юрій Шаповалов були, як то кажуть, скуті одним партійним ланцюгом. Спочатку НСНУ, потім фронт змін. Сьогодні статус змінено. Змінено і ставлення один до одного. Такий маємо результат.
Вы собирали встречи с руководителями освіти и медицины в таком режиме, чтобы об этом не знали журналисты, особенно журналисты «Визита». Мне интересно, это была ваша инициатива или Москалика с Литвиненко проводить в таком режиме встречи с народным депутатом?
Если вы будете разговаривать здесь в таком тоне, я думаю, что вам лучше покинуть это помещение. Давайте мы или общаемся конструктивно и нормально общаемся, да?
Вас не устраивает мой тон?
Нет.
Или мое присутствие?
Я вам еще раз говорю.
Если мы конструктивно общаемся, значит, мы конструктивно общаемся.
Вы считаете, что ваше поведение заслуживает другого тона?
Юль, ну давайте мы ж на пресс-конференции, а не на.
Мое поведение. Юля, могли бы вы покинуть это помещение?
Я бы хотела получить ответ сначала на вопрос.
Юля, вы могли бы покинуть это помещение?
Я хотела бы получить ответ на вопрос, а потом я покину. Мне нечего скрывать.
Значит, послушайте
Я
Давайте не будем
меня. То есть
давно потеряла
скандалить.
или мы продолжаем пресс-конференцию, да, или мы на этом заканчиваем ее.
уважение к вам как человеку.
Давайте мы не будем сейчас скандалить, мы пресс-конференцию пройдем и.
Вы ведете себя недостойно звания народного депутата. Это единственное, что я вам могу сказать, Юрий Анатольевич.
Вы себя ведете недостойно как журналист.
Я это говорю публично вам, в лицо.
Взагалі запитання журналістів було багато. По залізничному переїзду, Крюківському мосту, по освіті, екології. Більш детально обговорювали оголошену телекомпанією «Візит» таємничу інтригу стосовно причетності нардепа до вирішення питання щодо умов контракту між Крюківським вагонобудівним заводом та Японією на модернізацію 95 вагонів київського метрополітену. Ціна питання – 1 мільярд гривень. Згідно з Кіотським протоколом, що минулого року 300 мільйонів гривень освоїти вдалося. Подальшу долю підряду гальмувала сума у 482 мільйони. Саме цю проблему і допоміг вирішити Юрій Шаповалов.
Я ни в коем мере, как попытался там объяснить визит, не присваиваю себе заключение этого контракта, я к нему не имею никакого отношения, абсолютно. То есть он был намного раньше заключен. Вот, я подключился на той стадии, когда действительно была угроза срыва этого контракта и не были проплачены эти деньги. Вот в этом моя задача состояла — помочь поднять этот вопрос на Кабмине, что я и сделал, вот, через министра экологии. Ну и в конце концов решился. Я понимаю, что здесь были задействованы не я единолично, да, то есть со всех сторон, и киевская мэрия помогала в этом вопросе, естественно, и Приходько Владимир Иванович звонил во все колокола, где можно. То есть совместными усилиями все-таки мы сдвинули это с мертвой точки.
Сьогодні вирішується і питання по водоканалу, якому Полтаваобленерго погрожує відключенням за борги по електроенергії. По факту це 22 мільйони гривень. Юрій Шаповалов звернувся до прем'єр-міністра України Миколи Азарова.
В прошлом году в бюджете было заложено порядка 16 миллиардов гривен. 517 постанова Кабинета министров, значит, про затвердження порядку та умов надання у 2012 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на погашення заборгованості в різниці в тарифах на теплову енергію, послуги центрального водопостачання та водовідведення. Ну, так, чтобы я уже озвучил, чтобы было понятно. Да? Так вот, в прошлом году было выделено порядка 16 миллиардов, из которых 14 миллиардов действительно были погашены. Вот. Но, к сожалению, на Полтавскую область было всего лишь 12 миллионов отправлено, из которых Кременчугу не досталось вообще ничего. Было подготовлено письмо о том, что на сегодняшний момент задолженность 22 миллиона, и облэнерго, естественно, требует эти деньги, и в любой момент Водоканал может быть отключен.
У планах нардепу зустрітися з керівником кар'єроуправління «Кварц», аби обговорити питання подальшої долі залізничного переїзду в центрі міста. Про це ми розповідали у попередніх випусках. Над новими законопроектами думав, але ще не готував, сказав Юрій Шаповалов. Наразі у Верховній Раді обговорюється законопроект про ринки. І наостанок слушна новина. Нарешті у Кременчуці відкрилася громадська приймальня народного депутата України Юрія Шаповалова. Сьогодні офіційно за адресою вулиця Красіна, 23/33. Прийом громадян відбуватиметься за графіком: понеділок з 13 до 19, вівторок, середа, четвер з 9 до 18 години. В останній понеділок місяця прийом проводитиме особисто нардеп Юрій Шаповалов. Таким був сьогодні діалог із четвертою владою.
4 березня на Лтаві відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Під час годинного ефіру Олег Бабаєв підбиватиме підсумки зими, а також відповідатиме на запитання кременчужан. А чи плануєте ви долучитися до обговорення міських проблем та досягнень?
Ну, конечно, постараюсь. Очень интересует, что будет у нас в городе, делается. И состояние дорог тоже очень сильно интересует. Как будет с этим наш голова бороться?
Нет, потому что у меня Лтава, нету канала Лтавы.
Да, буду.
Ну, якщо будемо у мами, то може подивимось.
Наверное, мы не успеем. Мы ложим ребенка в это время спать. Если ляжет, тогда будем. Не ляжет, тогда будем дружно спать.
Надо транслировать немножко пораньше, в 8 вечера, когда мамочки, может быть, гуляют вечером по большому экрану на площади. Тогда смотрели бы, а так детки спать уже будут ложиться.
Ну, буду. Речь идет о нашей жизни здесь, на месте, понимаете? Значит, это интересно.
Вообще-то, да, муж будет обязательно смотреть, поэтому я тоже присоединюсь. Город превратился действительно в город, какой я его знала прежде. Та красота, какая была, похоже, что она возвращается назад. Мне очень-очень по сердцу это все. Вот, поэтому обязательно посмотрю.
Да, так.
Обязательно. Своего хозяина города, конечно, посмотрим.
Конечно, буду. Посмотрю обязательно.
Интересно то, что будет происходить, вот, какие будут изменения в городе. Ну, вот.
Будете дивитися цю передачу?
Будем.
А як же? Планую. Ну, цікаві тим, що я кременчужанин. Мені все цікаве, що відбувається в Кременчуці. Ну і взагалі Бабаєв мені як людина подобається. Я стараюся його завжди послухати.
Ну, я не знал об этом. Надо, наверное, посмотреть. Что планируется сделать для нашего города, для его процветания, для его чистоты, для его блага.
Дело в том, что у меня этот канал не работает. Вот в чем дело. Вот. Так что я хотела бы, но не посмотрю.
Там такое мельтешит, что ничего не поймешь и ничего не видно.
Если со временем когда получится.
Не, я каждый вечер смотрю ваші новини. То будемо дивитись.
Ну, если получится, если дети уроки вовремя сделают, то да. Ну, интересно, что в городе происходит, какие планы, как говорится, что сделано, что будет сделано, что хотят сделать.
Обязательно. Во-первых, життя города. Вот. Во-вторых, интересно вообще, как наш город развивается и все такое, я знаю.
Ну,
все интересно о городе. Я обязательно смотрю последние новины.
Да. Жизнь города.
Наш мэр, обожаемый. Я люблю его от и до.
Дивитися будете передачу?
Ну, конечно, я всегда смотрю передачу. Это замечательно. Даже на него просто приятно посмотреть. Он человек слова. Всегда Лтаву смотрю в 21:00. Всегда.
Тож, нагадаю, під час прямого ефіру, який розпочнеться о 21-й годині понеділка на Лтаві, працюватимуть 4 телефонні лінії, за якими прийматимуться запитання до міського голови. Зокрема, це номер 78 08 18, за яким можна телефонувати без плати за міжміський зв'язок, і 3 полтавські номери, які будуть вказані на екранах під час прямого.